Всім привіт! У нас знову рубрика «Одне слово, ціла родина». Розглянемо під лупою слово «contare», що означає рахувати, лічити. У цьому слові латинський корінь «cont», що в перекладі облік, перелік, підрахунок. Розглянемо кілька спільнокореневих слів, подивимося, як змінюються слова і їх зміст. Я написала ці слова в стовпчик, а напроти них слова українською мовою. Але вони перемішані, і я пропоную вам зупинити відео і спробувати підібрати до кожного слова правильний переклад. А далі вже буде правильний переклад. Як ваші успіхи? А зараз правильний переклад. Il conto – рахунок у ресторані, банку. I conti – гроші, фінанси. Il contabile або la contabile – бухгалтер або бухгалтерка. Lo sconto – знижка. Il contante – готівка. Il contatore – лічильник, лічильник води чи газу. La contabilità – бухгалтерія. Ricontare – перераховувати. Префікс ri показує, що повторна дія. І raccontare – розповідати. До речі, слово raccontare має своїх родичів. Il racconto – оповідь, розповідь. Raccontino – коротка розповідь, іноді дитяча. Raccontarsi – розповідати про себе, зворотнє дієслово. Мені надзвичайно цікаво досліджувати таким чином слова, спостерігати, як з додаванням різних префіксів, суфіксів, закінчень змінюється зміст слова. Якщо цікаво і вам, напишіть. А я готую нову сімейку слів, а також складні слова з двома основами. Не пропустіть і до зустрічі!